Зараз такі от обережні історії про те, що ніби як це Зеленський і Байден винні в тому, що ця війна сталася. Але чи далі які дії можуть е, бути?
Я думаю, що нас будуть примушувати підписати в першу чергу угоду, яка має досить таки сумнівну природу і сумнівні функціонали. Тому що насправді я нагадаю, що від самого початку угода про використання рідкоземельних металів була одним із пунктів того мирного плану, який Володимир Зеленський повіз у вересні місяці і з яким ознайомлював і президента Джо Байдена, і на той момент кандидата ще в президенти Трампа. І там був перелік, перелік якраз тих вимог, як можна, чи верніше тих пунктів, які можна розцінювати як вихід України на мирні домовленості із Російською Федерацією. Але проблема в тому, що видірнули із цього переліку лише четвертий пункт. І тут мені це дуже насправді нагадує, дійсно, тут Ірина е, нагадала, що Трамп в деяких моментах е, копіює дії Путіна. Я дуже добре пам'ятаю, як е, після того, як були е, ухвалені мінські домовленості, Путін також із тих мінських домовленостей вихоплював один із пунктів і цим пунктом е, вправно маніпулював. Тому тут аналогії ті ж самі, підходи десь досить близькі. І в даному випадку, звичайно, сидіти і спостерігати, як тебе втоптують в грязюку, не дуже виходить.